I never really know what's going on.
Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене для вас дуже цікавий рецепт, а приготуємо ми з вами пісочно-чорносмородиновий пиріг-торт. Друзі, це буде дуже і дуже смачно. Пісочне тісто, ми зробимо такі кульки, в них завернемо джем з чорної смородини, випечемо це все, а потім змастимо кремом. Зверху можна розкласти ягідки. Не можна, а треба, потрібно розкласти ягідки. Так буде дуже соковито і буде виглядати у нас наш пиріг як торт. Я думаю, якщо ми покладемо чорну смородину, буде закисло, тому якщо є, є у вас в заморозці лохина або чорниця, то можна їх використовувати. Так, друзі, процес дуже цікавий, тому готуємо.
I never really.
Для тіста нам знадобиться просіяне борошно, м'яке вершкове масло, розпушувач, дрібка солі. Тут у мене цукор з натуральною ваніллю, цукор і також сметана. Жирність для тіста не має значення. Для крему нам знадобиться цукрова пудра, вона в мене вже з ваніллю. Можете додавати ваніль або ж не додавати, це вже за смаком. Крем-сир та сметана. Тут жирність двадцять процентів, тому що це у нас буде для крему. Щоб крем гарно збився, потрібна сметана більш жирніша. Ну і, звичайно, сам джем. Я дістала з холодильника баночку чорного, чорносмородинового джему, сама його закривала. Готуємо тісто. Для цього нам потрібно з вами просто все змішати. Тому до просіяного борошна я відправляю сіль, ваніль, додаю сюди е, вершкове масло, ой, не вершкове масло, додаю сметану, е, додаю сюди цукор, вершкове масло, розпушувач і замішую тісто. Одягнула перчатки, щоб було мені зручніше замішати все. І робимо з вами тісто. Так, додаю ще сюди розпушувач і все замішую. Тісто я вже замісила, дала відпочити десять хвилин. І тепер робочу поверхню ми з вами присипаємо борошном і будемо з вами займатися е, тістом далі. Бачите, ось таке воно м'якесеньке виходить, надзвичайно, надзвичайно м'яке. Так, зараз ми його ще раз трішки обімнемо і розподілимо на дві частини. І будемо розкатувати, розкачувати ковбаски. Ось так, спочатку руками, такі тоненькі Невеличкі дві ковбаски. І потім ми поділимо на рівні однакові частинки, з яких будемо формувати наші кульки і заповнювати їх джемом. Тому працюємо обережно і максимально, щоб у вас були однакові кульки. Ну, але якщо получиться, вийдуть не однакові, то нічого страшного, звичайно ж, не буде. Так, і нарізаємо на шматочки. В мене вийшло двадцять чотири шматочки. Тепер беремо один шматочок тіста. Ось так спочатку його руками. Тепер беремо скалку і розкачуємо його. Ось так. Трішки підпиляйте борошном, щоб у вас нічого не прилипало до поверхні робочої. І тепер я беру джем, викладаю сюди джем. Ось так. Не жаліємо і джему, але ж і не переборщіть з цим. Тепер піднімаємо наверх і защіпуємо, так, заберу кульку нашу. Щільно защіпуйте, щоб у вас джем в процесі випікання не витікав. Ось так округляємо і викладаємо в форму. Ось такі у нас кульки виходять. Моя форма прямокутна тридцять три на двадцять чотири. І щільно викладаємо один до одного наші кульки. І знову формуємо так само наступну кульку. Знову розкачуємо, знову джем, підняли наверх і викладаємо в форму. І так, поки не закінчаться всі наші шматочки тіста. Свій пиріг-торт я вже сформувала, бачите, виклала кульки. Е, і тепер е, духовка в мене розігріта на сто вісімдесят градусів, будемо випікати десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. Якщо навіть десь у вас трішки щось лопне та витече, нічого страшного, ми все рівно будемо покривати пиріг цей кремом. двадцять п'ять хвилин і пиріг у нас вже випікся. Тепер даємо йому охолонути в формі, потім дістаємо і змащуємо кремом. Для крему потрібно все об'єднати та збити, все дуже просто. І тепер, як пиріг наш охолонув, викладаємо крем і змащуємо наш торт-пиріг. Я змастила свій торт-пиріг вже зверху та по бокам. І тепер відправляємо в холодильник годинки на дві, а краще...
I never really,
В мене пройшло дві годинки, пиріг в мене постояв дві години в холодильнику, просочився трішки, але я думаю, смачніше буде, коли всю ніч він простоїть у вас в холодильнику і е, всі смаки об'єднаються, буде набагато смачніше. Так, ну а ми проводимо дегустацію. М-м-м. Обожнюю поєднання джему чорна смородина з пісочним тістом. Тістом. Це завжди працює просто ідеально, друзі. Надзвичайно смачно, неприторно солодко, така кислинка гарна від джему чорна смородина. Та й крем в мене не приторно солодкий, це дуже-дуже смачно, навіть через дві годинки. А на ранок буде у вас просто шедевральний торт. Тому готуйте та смакуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями. Друзі, коментуйте мої відео. Коли ви їх коментуєте, тоді мої відео бачить більша кількість людей. Знаю, що навіть з близького мого оточення дуже багато людей готує за моїми рецептами, але чомусь не залишає свої коментарі. Тому дуже вас прошу, хоча б маленький коментар. І напишіть просто, як у вас вийшло, чи вийшло, чи не вдалося вам щось. Мені це надзвичайно приємно. Навіть буду читати і бачити ваші е, звіти, <laughs> що у вас вийшло. Ну а з вами, хоча сказала вже, що була Юлія, так що побачимось. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої відео. І підписуйтесь, якщо хтось ще не підписаний.
I never really.